Переобладнали наступний фетбайк. Був велосипед, тепер фетбайк. Встановили на фетбайк двигунчик. Двигунчик сімсот п'ятдесят ватний. Акумулятор сорок вісім вольт двадцять чотири ампер години. На елементах двадцять один сімсот. Контролер двадцять п'ять ампер. Е, також встановили датчик пас-асистента. Курок. Курочок встановили, е, та дисплей. Такий потужний вигляд має фетбайк. Да. Все працює, все чітко. Що ще додати? Заспецували в його рідний же обід. В його рідний обід заспецували. Двигунчик китайський Evo. Хороші мотодвигунчики, гарно себе зарекомендували. Да, такий от вийшов фетбайчик. Це буде на доставку, а людина думає, що зимою він на ньому не так буде падати, як на велику. Що він більш буде устойчивіший. Ну я в цьому, звісно, не дуже сильно в це вірю. Бо катки дуже великі для... На тако десь на льодові будуть гарно їхати.